О, а що це тут? 10-й випуск? Ювілей! А хоча перегляди. Ну, добре, не будемо про погане. В цьому випуску надурили дурака на 4 кулака. Пекін продав Кремлю неробочий РЕБ.
Бритва, я якут, обнаружен цель.
В Москві штурмують картонний Рейхстаг.
Наше знамя победы впереди всех знамен.
А син Кадирова отработал по путінським скрепам. Справжній чемпіон. Це Кротовуха, контент для обраних. Ставте лайк і пишіть будь-який коментар. Це допоможе нам робити більше. Сідайте за столик, а ми наливаємо. Піднебесна воює на боці України. Не вірите? Зараз ви будете шоковані. Історія наступна. Для Росгвардії закупили системи РЕБ «Выжигатель».
Страшно, очень страшно.
Пропагандисти навіть про це купу відосів зняли, типу, що вони непобедимые.
Бритва, я якут, обнаружен цель. Цель подавлена, прием.
Так от, закупили таких систем аж на 820 мільйонів дерев'яних, а вони, знаєте що, неробочі.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Коротше, великий дракон продав своєму васалу неробочі підробки. І тут наші аплодисменти. Так круто навіть кол-центри не працюють. А ось вам трошки реалій фронту Курської області. Братські народи встановлюють вербальний контакт. Архівне відео розсекречене КДБ.
Это пиздец будет. Разъеб нас. Костер, не знаю. Украина, пау-пау.
Це перший задокументований контакт двох аборигенів. І схоже, що останній, бо Україна дійсно пау-пау. Ну а в Курській області в селищі Тьоткіно більше не п'ють хмільне, бо армія Запорєбріка, намагаючись визволити село, знищила його вщерть. Пиня ж обіцяв, що глибинні будуть менше пити.
Сеньке в магазин прилетело что-то, он побило его. Сколько пивка там пили.
Ну що поробиш, печалька, зате ви хоч за гречку не б'єтесь. Ви що думаєте, ми тут з вами жартуємо? Ні, глибинні реально побилися за гречку. Ось дивіться.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. 3 дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой. Конец света, все. Убийство за кашей, даже не подпускают к вагону.
Це, коротше, так званий потяг Побєди. Їх хотіли трошки пригостити в стилі блокального Сталінграда, от тільки не врахували, що кожен день життя за Москвою – це Сталінград. А ось вам шикарна історія про РПЦ. Поп на повному серйозі розповідає, що в дівчинку вселився демон, бо дитина в 6 класі не здатна писати хороші вірші. Ну, приїхали.
Вот расскажу один случай. Девочка шестого класса приходит ко мне и говорит: батюшка, вот я тут стихов написала целую тетрадку. Можете посмотреть? Я с удовольствием говорю, посмотрю. Пришел домой, прочитал стихи и понял. Это писала не девочка, это писал
Демон. Существо высшего порядка.
Демона, походу, звати Амфібрахій, ну це ж теж якесь незрозуміле слово, яке чужине для православного чоловіка. І взагалі розум то від лукавого найкраще вчиться, як град заряджати.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух.
Пропагандисти визнали, що дурять глядачів. Ніяких офіцерів НАТО в Курській області нема. Їх, в принципі, походу, нема.
Тут появилась новость, что не менее 30 кадровых офицеров вооруженных сил стран НАТО, которые принимают участие в боевых действиях на стороне ВСУ, попали в окружение в Курской области.
Ага, разом з ними ще 100 хаймарсів і 1488 абрамсів.
И это не говорит о том, что НАТО уже участвует в этой войне?
Это кто-то слухи распространяет непроверенные. Я думаю, никаких натовских офицеров в Курской области в природе не существует. А существует в головах каких-то фантазеров, которые думают, что таким образом они играют в качественную пропаганду, а на самом деле они нас выставляют на посмешище.
О, а ось це вже по-нашому. Головне, що самі ж то глибинні цього навіть не почують. І далі буду думати, що все, що по телевізору, правда. За поребриком штурмують Рейхстаг. Солдати кайзера Путіна пішли в масштабний наступ проти картонної моделі.
Наше знамя победы впереди всех знамен.
А гарно вони вживаються в роль, слухайте, так кричать, наче реально у війні перемогли. Хоча поки що вийшло перемогти тільки мозок. Поки більша частина громадян Запорєбріка вступає до лав окупаційної армії, щоб закрити кредити, керівництво Чечні почуває себе дуже навіть непогано. От син Кадирова боксує по груші Луї Вітон. А що, може собі дозволити? Дивіться, яка грація! Лекі! Це він, якщо що, відпрацьовує прийоми, щоб потім отработать по нирках якимось протестуючим в СІЗО. Бо на сучасній болоті просто розігнати мало. Треба, щоб запам'ятали. Чистокровний нащадок Київської Русі приїхав прямо з Зімбабухи воювати за Путіна, бо, бачте, не може його точно руська душа не боліти за дітей Бамбаса. Ви дивіться обережно, московити, а то скоро такі, як він, заявлять, що болота то взагалі не їх територія, і доведеться вам збирати манатки і шурувати кудись до Сибіру. А хоча стоп, точно, ви ж його продали. Ну, тоді просіть Маска, може, на Марс вас відправить.
It's over. We are screwed.
На цьому у нас на сьогодні все. На жаль. Хочете ще? Ну то перешліть відео своїм друзям. Не покажіть, а саме поділіться через соцмережі, щоб YouTube побачив, що це комусь цікаво. Не можна ж таку годноту жадюжнічати. На цьому з вами прощаємось. На зв'язку.